Усім привіт! Школа української для початківців. Сьогодні третій урок на каналі Учитель української. Нагадаю вам, що учитися ніколи не пізно. Починайте вже сьогодні. На третьому занятті ми з вами опрацюємо домашнє завдання, зваримо справжній український борщ, поспілкуємося за темою у магазині, почнемо вивчати числівники на позначення часу, продовжимо знайомитись з українською лексикою. І додому вам було задано опрацювати малюнок і написати невеличку розповідь за тим, що ви бачите на цьому зображенні. Я хочу наголосити на лексиці, я спеціально не давала її на попередньому уроці. Зараз ви можете подивитися на лексику, що стосується цієї теми, і переглянути свої розповіді, які ви написали вдома. Якщо у вас є бажання, ви можете розмістити свої розповіді в коментарях під відео або на моїй сторінці Facebook Учитель української. Дивимося, кухня. Ми можемо використовувати у розповіді своїй такі слова, як стіл, стільці, мийка, сковорідка. Деякі пишуть пательня, але пательня – це діалектне слово. Сковорідка – найбільш уживаніше українське слово. Каструля, мікрохвильова піч, посуд, полички, квіти, посудомийна машина, два хлопчики, зверніть увагу, що не два хлопчика, а два хлопчики, ми будемо на наступному уроці про це говорити, плита, миючий засіб, дошка для нарізання або обробна дошка. І е, хто ще не опрацював цей малюнок, будь ласка, чекаю на ваші розповіді. І ми з вами продовжуємо і сьогодні приготуємо смачний борщ український і запишемо, як треба його готувати покроково. Давайте спочатку перелічимо те, що ми бачимо на екрані, що потрібно для борщу. Це картопля, помідори або томати, морква, буряк, капуста, цибуля, сіль, м'ясо. М'ясо буде будь-яке, якщо вам потрібно Ви обираєте своє м'ясо, яке вам завгодно, яке вам подобається. І е, в борщ ще додається сметана, коли ми подаємо його на стіл. А тепер давайте з вами запишемо та опрацюємо, як покроково зварити борщ. І так, дивимося. Поставимо на вогонь каструлю з м'ясом. Каструля, наголошую. Перший навар потрібно злити. Як бульйон буде готовий, кидаємо нарізану картоплю. Подивіться, будь ласка, на слово бульйон і як воно пишеться. Підсмажимо на сковороді цибулю, буряк та моркву. Додаємо томатну пасту або заправку, засмажку виливаємо в каструлю, кидаємо капусту, зелень, спеції. Смачного! Ось ми з вами і приготували, зварили український борщ. Ви можете собі записати, можете просто запам'ятати, які слова потрібно використовувати для цього. Тепер перейдемо до іншої теми. У магазині, які слова ми вживаємо, коли приходимо в магазин і спілкуємося, просимо нам щось продати, спілкуємося з продавцями, щось запитуємо. І так, обслуговувати вас можуть продавець або продавчиня жіночого роду. Звернімо увагу на такі слова ваги. Якщо ми говоримо, дайте мені, будь ласка, зважте мені, будь ласка, два кілограми, або скільки кілограмів, грамів. Також гривня, ми використовуємо це слово гроші, так? І якщо нам потрібно не здача ми говоримо, а решта. Дуже рідко, на жаль, у магазинах можна це слово почути. Решта, а не здача. А також ми тут бачимо полиці, ящики, фрукти, овочі, квіти, кошик, вітається, посміхається продавець або покупець, фрукти, овочі, яблука, помідори, груші, картопля, кріп, зелень. Бачимо на малюнку також собаку. Нагадую, що собака чоловічого роду, тобто він, собака – це він. Поводок або повідець на собаці. Ми можемо вживати такі словосполучення або запитання, скільки коштує, яка ціна.
Перегляньте, будь ласка, ще раз, можете собі зробити скрин або сфотографувати. І ми йдемо далі і переходимо до дуже цікавої теми, яка називається використання, вживання числівників на позначення часу та дат. Зверніть, будь ласка, увагу, що коли ми називаємо або записуємо дати, то назви місяців вживаються у родовому відмінку. Наприклад, перше квітня і друге травня, п'ятнадцяте січня. Тобто місяць вживається завжди в родовому відмінку. Якщо ми вітаємо з якимось святом, то це також правило залишається незмінним. Наприклад, з першим вересня, але ніяк не з першим вересням, як коли я чула та бачила, що так пишуть. Йдемо далі. Коли ми на вулиці хочемо в когось спитати час, то потрібно запитувати, котра година, котра наголос падає на останній склад, котра година. Потрібно пам'ятати, що година в українській мові жіночого роду, і якщо ми використовуємо порядкові числівники, то вони відповідають на питання котра, якщо це стосується години. Тобто, коли на годиннику ми бачимо чотирнадцяту нуль нуль, то говоримо не, не скільки дві години, а котра друга година дня, або чотирнадцята година, котра. Правильне запитання звучить котра година, о котрій годині, а не яка, не скільки. Хвилини і секунди відповідають на питання скільки і позначаються кількісними числівниками. Тобто говоримо двадцять хвилин, п'ять секунд, а година чотирнадцята, чотирнадцята година двадцять хвилин або двадцять хвилин на першу. Подивіться зараз на коло синього кольору, яке знаходиться праворуч у кутку вгорі. Ми бачимо, уявіть собі, що це циферблат. Якщо хвилинна стрілка знаходиться праворуч на циферблаті, ми вживаємо прийменники по і на. Якщо хвилинна стрілка, хвилинна, знаходиться у другій частині циферблату ліворуч, то ми вживаємо прийменники за і до.
Наприклад, якщо ми подивимося на перший годинник, тут у нас чотирнадцята година двадцять п'ять хвилин, то, вживаючи прийменник, ми скажемо двадцять п'ять хвилин на третю, тому що наступна третя година на третю. Щоб вжити прийменник «по», потрібно відштовхуватися від тієї години, яка вже пройшла. Тобто ми говоримо двадцять п'ять хвилин по другій або двадцять п'ять хвилин на третю. Якщо ми подивимося на другий годинник, ми бачимо, що тут тринадцята година п'ятдесят хвилин. Використовуючи прийменники, ми будемо використовувати прийменники з лівого а, боку циферблата, за і до. Ми можемо сказати десять хвилин до другої або за десять хвилин друга. І на третьому годиннику ми також бачимо тут шістнадцята година сорок п'ять хвилин, за п'ятнадцять хвилин п'ята, п'ятнадцять хвилин до п'ятої. Якщо ви звернули увагу, то прийменник «за» стоїть на початку, за п'ятнадцять хвилин п'ята, перед хвилинами. Прийменник «до» буде стояти перед годинами, п'ятнадцять хвилин до п'ятої. Хочу наголосити на тому також, що прийменник «без» в українській мові, на відміну від російської, без п'ятнадцяти, прийменник «без» в українській мові не вживається зовсім на позначення часу. Запам'ятайте, зверніть увагу, будь ласка, на екран, запам'ятайте, друга година, чверть на третю, пів на третю, за чверть третя, третя година ночі, четверта година дня, восьма година ранку, восьма година вечора. Ще раз наголошую на тому, що години відповідають на питання котра, котра година. Дві хвилини на третю, п'ять хвилин на третю, двадцять п'ять хвилин на четверту, за дванадцять хвилин п'ята, за дві хвилини друга.
Давайте ще раз подивимося, тут вже інша трішечки табличка, і ми бачимо, що о, також праворуч, якщо хвилинна стрілка знаходиться е, справа, то прийменники по і на використовуємо, якщо зліва, то за і до. Можете собі також сфотографувати цю схему. І ви бачите зараз час записаний е, за допомогою чисел, цифр. Будь ласка, запишіть словами час, який ви бачите на екрані. Тисніть паузу і працюйте. Давайте перевіримо. п'ятнадцять хвилин на дванадцяту або одинадцята година п'ятнадцять хвилин ви могли записати. Або п'ятнадцять хвилин на дванадцяту. сімнадцята година двадцять сім хвилин або двадцять сім хвилин на вісімнадцяту. двадцять друга година рівно. двадцять хвилин на дев'ятнадцяту. Або вісімнадцята година двадцять хвилин. За двадцять п'ять хвилин шоста. Або п'ята година тридцять п'ять хвилин. Давайте виконаємо тести. Їх тут чотири. Будь ласка, тисніть паузу і знаходьте правильні відповіді. Перевіримо. У першому завданні правильна відповідь о дванадцятій сорок п'ять, тому що не у дванадцять, не е, за п'ятнадцять хвилин тринадцять нам не підходить, без нам також не підходить. Котра година? дванадцята. О дванадцятій сорок п'ять – це правильна відповідь. У другому завданні правильне запитання про час буде котра година, звичайно ж. Третє. Правильна відповідь на питання котра година – двадцять перша година. Це правильна відповідь. І на годиннику ми зараз бачимо дванадцята п'ятдесят п'ять або дванадцята година п'ятдесят п'ять хвилин. Це правильна відповідь. І наостанок знову мотивація. Ти вже на вершині? Іди підкорюй нову. Третій урок закінчено. До нових зустрічей. До побачення!